Перші 5 компонентів – це першим завжди має бути вода. Якщо у вас засіб в руках, в якому на першому місці не вода, це щось точно небезпечне і точно не шампунь, яким варто мити голову. Далі дивимось наступні 4 компоненти, дивимось, чи є у складі СЛС, СЛС, ЛС, це ті сульфати, про які я казав, і звертаємо увагу, чи є там хоча б якийсь кондиціонер. Це просто ви побачите там або гідро, або гуар, або полікватерніум. Ці слова просто потрібно запам'ятати, неважливо знати їхнє значення. Це означає, що в шампуні є, виробник поклав якусь додаткову складову, яку і ви, клієнт, відчуватимете на волоссі. Далі три небезпечні компоненти, їх просто потрібно запам'ятати, я їх навіть не прочитаю зараз. Якщо вони є у складі, це алярм, треба звернути увагу і, можливо, не використовувати. Далі наявність содію хлорид, це звичайна сіль. Чим ближче вона знаходиться до початку переліку, тим більше солі, тим ретельніше потрібно буде вмивати голову, інакше вона пересушить шкіру. І останнє – це аромат. Ми зробили його.